Вітаю! Сьогодні ми знайомимось із темою розгортання Української революції, боротьба за відновлення державності. Коротко для НМТ. У квітні 1918 року Павло Скоропадський здійснює державний переворот. Так постала Українська держава. Які заходи проводилися новим урядом? Було відновлено приватну власність на землю, сформовано державний бюджет, почався випуск власної валюти, створено Українську академію наук, проводилася українізація, було відкрито два українських університети, продовжилося формування збройних сил. Але після завершення Першої світової війни Павло Скоропадський прагне повернути прихильність Антанти, тому був готовий іти на союз із Росією, але, зауважу, не більшовицькою. Але такі погляди не поділяли інші політичні сили, тому в листопаді 1918 року був здійснений новий переворот і до влади у Києві прийшла Директорія. Тепер перенесемося на західноукраїнські землі. Наприкінці жовтня 1918 року розпалася Австро-Угорщина. Між українцями та поляками одразу розпочинається боротьба за західноукраїнські землі. Внаслідок здійснення листопадового чину українським політичним силам вдалося утримати владу у Львові. 13 листопада 1918 року було проголошено створення Західноукраїнської Народної Республіки. Її президентом став Євген Петрушевич. Уряд державний секретаріат очолив Кость Левицький. Представники УНР та ЗУНР розпочали проводити переговори про об'єднання своїх територій. У січні 1919 року було оприлюднено універсал Директорії. УНР та ЗУНР ставали єдиною державою, але на неї чекало немало випробувань. Одночасно потрібно було протистояти кільком військовим силам. До того ж на півдні України висадилася Антанта, метою якої було зупинити просування більшовиків, які вже розпочали свій наступ на українські землі. Директорія намагалася налагодити зв'язки з Антантою, але лише отримувала ряд вказівок та постанов. На початку 1919 року більшовики займають більшу частину УНР, приймають Конституцію Української Соціалістичної Радянської Республіки. Як ви вже зрозуміли, силам Антанти не вдалося стримати наступ більшовиків, і вони покидають наші землі. Чому армії УНР тоді не вдалося самотужки стримати просування більшовиків? Армія УНР тоді складалася з окремих отаманських загонів. Отамани часто не хотіли йти воювати далеко від дому, дехто з них переходив на бік більшовиків.
Влада більшовиків була жорстокою, було впроваджено воєнний комунізм, націоналізовано промисловість, введено продрозкладку, встановлювалися тверді ціни на товари, проводилися репресії, червоний терор. В західноукраїнських землях точилася боротьба із поляками. У червні 1919 року українській Галицькій армії вдалося провести успішну наступальну операцію – Чортківську офензиву. Проте вже через місяць поляки окупували повністю Галичину, а українська Галицька армія була змушена відступити на землі підконтрольні армії УНР. Паралельно з цими подіями на українські землі зі Сходу розпочав свій похід Денікін, що командував добровольчою армією Росії. Коли більшовики покинули у серпні 19-го року Київ, армія УНР здійснила спробу закріпитися у місті, але під тиском денікінців була змушена відвести свої сили назад. Режим Денікіна тривав з липня по жовтень 1919 року. За цей час було відновлено поміщицьке землеволодіння, проводилися репресії, білий терор, відбулося закриття українських шкіл та видань. Восени 1919 року більшовики відновили наступ на українські землі. Добровольча армія зазнає поразки, а її залишки відступають до Криму. Армія УНР теж здійснює спробу закріпити за собою більше земель. Розпочинає в грудні 1919 року перший зимовий похід. Але Червона армія більшовиків відтіснила армію УНР. У такій складній ситуації Симон Петлюра розпочинає вести переговори із Польщею. Було підписано Варшавську угоду. Петлюра відмовлявся від західноукраїнських земель на користь Польщі, а Польща зобов'язувалася вести спільні дії з УНР проти радянської Росії. Уже у травні 1920 року польським та українським військам вдалося зайняти Київ, але перебування Петлюри в Києві не було тривалим, адже радянські війська відновлюють наступ і поступово відтісняють поляків та українців до Польщі. Тою ситуацією, що склалася в ході польсько-радянського протистояння, вирішив скористатися барон Врангель. Він пішов походом на Донбас. Цей похід провалився. Червона армія за допомоги загонів Махна вигнала добровольчу армію з Криму, після чого вже Червона армія розправилася із самими загонами Махна. Польсько-радянська війна остаточно завершується у березні 1921 року підписанням Ризького договору. За ним Польща визнає існування Української Соціалістичної Радянської Республіки.
У жовтні-листопаді 1921 року армією УНР було здійснено другий зимовий похід з метою підняти повстання проти більшовиків. Але цей похід завершився дуже трагічно. Під Базаром більшовики розстріляли вояків УНР, що потрапили до полону. Так завершується Українська революція. Але є й той факт, що до 1922 року, незважаючи на повне оточення радянськими військами, на Черкащині існувала Холодноярська республіка, що фактично була українським державним утворенням. Тепер зверніть увагу на обов'язкові терміни, дати та персоналії до 22 теми. Дякую всім за перегляди і не забудьте поставити вподобайку до цього відео.